Hola, amigo.
Я на испанском не говорю.
Окей. На каком языке вы умеете разговаривать?
Ну вот вы сейчас на нем разговариваете.
А кроме него?
Еще немного знаю украинский, совсем чуть-чуть польский.
Пан мовить по-польську?
Ну, трошечки.
Трошечки. Трошечки це на український.
Ну, трошечки це на український, але ж я вам відповідаю.
Зрозумів. Ви звідки родом?
Місто Харків.
Харків'янин. Розкажіть щось про себе. Ким працювали колись, зараз?
Зараз ми з вами в прямому етері. А колись я працював, я закінчив два виші. Один з них реакторобудування спеціальність була, це політех харківський.
Реакторбудування — это именно что касается атомных реакторов?
Да. А другий виш був Національна юридична академія імені Ярослава Мудрого.
Ничего вы умный парень. Вы политик?
Ні, я український невеличкий блогер.
Український невеличкий блогер. <clears throat> Ну, то есть сейчас ваш вид деятельности — это блогерство?
Ну, я вважаю, що головне завдання – це підтримка армії, а блогерство моє в цьому мені допомагає.
Мгм. В итоге, имея два высших образования, кем вы стали? Юристом или будували атомні реактори?
В нас нема реактора будівництва в країні. Саме тому, коли я отримав диплом політехнічного університету, я поніс документи в юридичну академію.
Ага. Ким стали після закінчення?
Юристом.
Адвокат, прокурор, хто ви?
Без подробиць.
Зрозуміло.
Ні, я в державній системі правоохоронній не працював, якщо от про це. Не в поліції, не.
Ну, частна юридична агенція.
Так. Приватна юридична практика.
Мгм.
А ви звідки?
Я з міста Одеса.
У мене написано Німеччина.
VPN.
Розкажіть ви про себе.
Ох, ну, у мене життя не таке цікаве, як у вас.
<laughs> Я вам нічого цікавого не розповів, це, ну, лише тільки освіта.
Закінчив я. Ну, якщо у вас на питання, ким ви працювали, ви відповідаєте.
Та я просто багато де працював, це було б на дуже довгий час розповідь. Юрист, ну, майже завжди юрист.
Угу. Ну, короче, про себя пару слов. Закончил школу, пытался учиться, выбрал профессию пальцем в небо. Ушел после второго курса, работал, много работал, переехал в Грузию, в Грузии 1,5 года пожил, вернулся обратно, работал в сфере логистики. Сейчас занимаюсь собственным делом.
У вас власний бізнес, да?
Ну, можемо це так назвати.
Слухаю ваше питання.
Питання. О, я до этого, отступление небольшое будет. До этого поговорил с человеком, правда, разговор прервался, но он поделился со мной контактом. Старый, ну такой мужчина в возрасте, проработал всю жизнь в КГБ в СССР. Очень интересно отвечает, очень интересная личность. Вопрос к вам. Я ему первым вопросом задал. Вы прожили, как я понимаю, судя по внешним признакам, вы человек уже не молодой, но в силах дать ответ на вопрос, как жилось в Советском Союзе, не учитывая тот фактор, что вы были моложе, и тогда жизнь в целом казалась красивой, вне зависимости от места проживания, когда мы моложе, нам всегда.
Не здавалось в радянські часи життя якимось яскравим, навпаки. Це було суто сіре, буденне, без усілякої перспективи, цікавої для людини, хоч творчої, хоч освіченої. Це був такий шлях, де було зрозуміло на 50 років, що в тебе на роду написано і більше ти нічого не досягнеш.
О, вот я только хотел задать вопрос, то, что в тебе на роду написано. То есть ваши родители и род,
У мене самі звичайні батьки, совєтські інженери, не більше, не менше.
то есть ваш вид деятельности определялся по роду.
Ні, ти обирав собі сам, але, знаєте, в радянські часи Повсякденною практикою було таке, що ти робиш вигляд, що ти працюєш, а держава у вигляді СРСР, УРСР, БССР, ну, республік, робила вигляд, що вона тобі платить гроші.
<laughs> Вы только что повторили, просто он сказал мне то же самое. Вот он абсолютно сказал точно слово в слово одно и то же, что типа мы делали вид, что мы работаем, они делали вид, что они нам платят, типа.
Ну так воно і було. Ну, це правда. Оце вся сутність звичайної пересічної людини в радянські часи.
Офигеть.
Якщо ти нам став якимось партійним діячем, комсомольським діячем, номенклатурою, все таке інше, в тебе життя було б сіре і перетворилось на пошук ковбаси, масла, молока, ну таке.
Ага. Ага.
Там щось купити, як щось вдягнути на себе, це було дуже складно.
Ага. Ну.
Телевізор коштував там близько 600 рублей, а заробітна плата там 100 рублей. Ну, молодого інженера.
Хорошо. Коммунистом вас нельзя было назвать в тот момент?
Ні, я був комсомольцем. Коли Радянський Союз припиняв своє існування, я був членом ВЛК, ні, ЛКСМУ, Ленінського комуністичного союзу молоді України.
Ну, это был обяз. Если ты не комсомолец, то ты типа изгой.
До вишу не попадеш, ну і перспектив ніяких.
Да. Можно вспомните день, когда прозвучала по радио, по телевизору новость о том, что Союз прекратил свое существование.
Умер Брежнєв. Я був дуже радий, я більш того скажу. 19 вересня, да, 91-го року, чи все ж серпня?
Сентяб
Мабуть, серпня, мабуть, серпня, 19 серпня це було.
Ну, серпень, да,
Я просто пригадую, коли це було. 19 серпня 91-го року, тому що ще канікули це були ще студентські. Я був у нас в Харкові, тоді вона була площа Дзержинського, а зараз Майдан Незалежності. І я був страшенно радий, тому що
Это куда ракета прилетела, да?
та вона туди прилітала стільки разів.
Э
Ну, ви ж з Одеси, ну що мені вам розповідати?
Да.
Вас,
Там я просто помню кадры, прям в центр именно залетела эта
да, в обласну державну адміністрацію вона туди не один раз прилітала. І я дуже радів, тому що ГКЧП знесли, тому що відкрився, на мою думку, тоді шлях до свободи, і я і досі цьому радію. Це відкрило в моєму житті можливості для творчості, для того, щоб я сам робив своє життя самостійно, а не комуністична партія і не радянський уряд.
Мгм, мгм. А люди вокруг вас?
Ну, ті, що навколо мене, були такі самі. Мої друзі, вони, ну, це ж мої друзі, це ж моє коло спілкування.
Ну, понятно. Да.
Мгм. А у студентов было ли раз...
Я тоді ще студентом був.
Да. У студентов, там, вас или ваших, может, сокурсников, младше, выше, неважно, были ли какие-то кружки, где люди могли осуждать то, что происходит вокруг?
Кружки, кройки і шиття. <laughs> Ні, у нас після пар навколо, ну це Харків, це центр міста, політехнічний університет, це перша моя освіта.
Да.
Там всілякі кав'ярні навколо інституту, кафешки, ресторанчики, невеличкі, недорогі, бо студенти собі багато дозволити не могли. Ось то там, ну, вони, може, і були, але я про це не знаю.
Мгм. Мгм. Я понял. Ну, круто. Как вас зовут?
А Степан Андрійович, а вас?
Степан Андрійович, дуже приємно познайомитись. Мене звати Артем. Мені час бігти вже по справам. Бажаю вам гарного дня.
Ну, наснаги вам у ваших справах.
Гарного.
Дай Боже Україні, щоб було все добре.
Так.
Слава Україні!
Да. Героям слава. До побачення.
Бувайте. Артем. Якийсь такий хитрий Артем, дуже хитрий Артем, як мені здається. Ну, головне, щоб ця людина не мала Україну в серці. Рушаємо далі.